Вас вітає магазин PEREMOGAUA. Сьогодні ми вам розкажемо, як користуватись каталітичною грілкою для обігріву. Вам необхідно зняти кришку та каталізатор грілки. Всередині знаходиться вата, в яку необхідно заливати пальне. Ми рекомендуємо використовувати очищене паливо для заправки запальничок такої фірми, як Zippo. Вам необхідно щільно налити паливо у ватку, щоб вона була добре змочена, для того, щоб бензин добре випаровувався. Наливаємо паливо щільно протягом 10-15 секунд. Після того, як ви залили паливо, вам необхідно поставити каталізатор на місце, але прослідіть, щоб каталізатор не прикасався до ватки. Прогрійте запальничкою протягом 3-5 секунд каталізатор та накрийте його кришкою. В комплекті йде мішечок, в який необхідно буде помістити грілку, бо вона нагрівається до 100 градусів. Ми рекомендуємо використовувати каталітичну грілку у вертикальному положенні. Зазвичай грілка нагрівається протягом 5 хвилин. На екрані ви зараз можете побачити температуру, яку набрала грілка у вертикальному положенні за 5,5 хвилин, 81 градус. Дякуємо за увагу!
Все.